Стосується житлових будинків, ви бачите, що є руйнування, але нема завалювання. І зараз наші спеціалісти будуть обстежити усі будинки, потім будемо робити певні виводи. Тому зараз основне, основне завдання – це поквартирний обхід, який був. Потім ми зараз бачимо систему теплопостачання, енергетики, водопостачання. Крім цього, основне завдання зараз контура, це, це необхідно зробити, і допомога Академії міського господарства міста Харкова.
Чи були пошкоджені комунікації? Ми відчували запах газу.
Що стосується комунікації, зараз йде обхід, і потім будемо робити певні виводи. То, що стосується комунікації, то будемо встановлювати, відновлювати всі комунікації, які є.
Ваша версія, чому саме сюди? Ну це ж житловий сектор, це середмістя.
Яка можлива бути версія, бо ви бачите, що російські агресори, наші вороги, вони планомірно знищують місто Харків і центральна, центральна частина міста Харкова. Ви пам'ятаєте той, той, той обстріл, який був, це теж центральна частина, це теж Київський район міста Харкова. Тому і зараз десь нема ніяких військових, десь є цивільні люди, десь є ем, Академія міського господарства, яка вщент зруйнована.
Чи зрозуміло вже, скільки людей, яка кількість людей може знадобитися відселення або тимчасове житло?
Хочу сказати, що у нас є можливість відселити у гуртожитки також Академія міського господарства людей. Всі, які будуть бажати, ми всіх розміщимо у гуртожитки.
Поки звернень, звісно, не було.
Поки ще немає. Ну зараз ще шок у людей, вони а, саме а, повинні определитися.
Щиро дякую.
Дякуємо, колеги.